Пронто, пронто, мої кохані, я нарешті знов до вас повертаюся в красивих гламурних образах. Тому що колись я відійшла від цього, а зараз знов, подивіться, це все для вас. Думайте про себе, про що вас хочуть попередити вищі сили. Моє волосся йде на поправку, бо ви питаєте, так, тут так, але я користуюсь Віледою, повідростало коріння, тож я всім, у кого якась проблема, подивіться, рекомендую, переживемо цей період разом. І так, про що вас хочуть попередити вищі сили? Феєчки, поки помішую карти, я буду вам розказувати історію своїх клієнток. У клієнтки є амулет на триста шістдесят п'ять днів. Це ви проживаєте з ним найщасливішу версію із можливих наступних триста шістдесят п'яти днів. Вона не могла взяти білет на Конотопську відьму в Києві. Там на три місяці вперед все було розкуплене. І що ви думаєте, дівчата, до вас, що хочу попередити? Ну тут, дівчата, король мечів до вас йде. Він до вас буде йти як імператор, але кажуть, він, можливо, не імператор, перевірте. Так ось, з цим амулетом всі ваші починання відкриваються потрібні двері, знаходяться потрібні люди. Тож, до неї прийшов імпульс, вона пішла в касу і в той же день купила два білети, два квитки. Оце амулет на триста шістдесят п'ять днів, коли тобі вищі сили допомагають у всьому, що ти робиш. І так, про що ж хочуть попередити ще? <coughs> Дівчата, тут зараз я не те, що не хочу вам казати, але, але, але я би хотіла все ж таки зараз розібратися з тим посилом, який до вас хочуть донести. Думайте про себе. Так, ні, ця колода не йде. Вибачте, у мене таке буває, беру іншу колоду. Беру іншу колоду, її помішую. Про що вас хочуть попередити вищі сили? Та що ж таке? Про те, що, дівчата, угу, трійка жезлів перегорнута. Ви можете не захотіти продовжувати відносини з якимось чоловіком. Так, і саме через трійку чаш. Трійка чаш – це коли є третій фактор якийсь в ваших відносинах. І це не обов'язково феєчки мої, ви всі феєчки, всі, хто мене дивляться, дівчата і хлопці також феї. Мене дивляться хлопці. Е, тож, третій фактор – це може людина, які шкідливі звички, <coughs> Може бути інші жінки, все що завгодно. У когось може бути, може бути таке. Людина просто вас не вибирає, вибирає щось інше. І про що попереджають вищі сили? Так, іде він, король жезлів. Дівчата, цей чоловік, зразу кажу, він вам подобається або буде подобатися, або вже є в вашому оточенні. Ні, він сексуальний, він харизматичний, він, у нього є імпульс, він пішов. Це дуже часто карта класних коханців. Тут єдине, що в цього чоловіка є, він може швидко перегорати. Але, але у нас всіх є якісь моменти, про які можна сказати, ну це не дуже. Кожна людина має свої привабливі сторони для вас. І що він? <clears throat> Він до вас йде по справедливості. Що значить по справедливості? По справедливості це значить, що колись ви з цим чоловіком відносини могли закінчити, або він з вами закінчив. Бачите? Вісім чаш. Тут намальований чоловік, але це не обов'язково, що він чи ви. В тому плані, що могли із відносин, кохаючи, піти ви, а могли він. І як би там не було, ви пішли не просто так, що взяли там, да, і юпочкою своєю <laughs> вільнули. Ні. Те ж саме е, тоді він до вас йде, щоб віддати вам те, що ви йому колись дали, да, в емоційному плані. Або по справедливості, коли він вас залишив, а тепер розуміє, що ні. Тобто його черга робити крок в ваш бік. Так про що ж попередження вищі сили? Ви його зустріти повинні, та? З мечем, ви його так і зустрінете. Тобто холодна, почуття не показуєте, ну ви зараз на нього так і налаштовані. Крок вліво, крок вправо, сікір башка. Можете йому розказати, напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. А знаєте ще чому ви в мечових енергіях? Бо ви сама для себе поки що не прийняли рішення. А якщо він повернеться, буду я з ним чи ні? І ви таким чином і захищаєтесь, да, від нього, тобто ви йому показуєте, не підходь. Але це не тільки тому, що ви не хочете, а це ще ви себе захищаєте, бо ви боїтеся, що він до вас прийде, розкаже, і ви скажете так, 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 да? Так, він захоче з вами поновити відносини. Він скаже, давай з тобою почнемо відносини спочатку. І в чому попередження, хоча на початку розкладу було? Тут якась поїздка, дивіться, може бути.
Причому поїздка продумана головою. Це або він до вас приїде, або вам скаже, поїхали кудись. Так. Причому якась так, він може вам запропонувати кудись переїхати, і у нього дійсно є плани. Він буде вам розказувати плани, які стабільні і надійні, по стабільності і надійності. Ну, кохання полихає до вас, дівчата, це так. <coughs> Запитаю прямо, чи варто моїй феєчці довіряти цьому чоловікові? Ну, по-перше, вам кажуть, у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Але трій, трійка чаш, є якийсь третій фактор в ваших відносинах? Так. І король пентаклів. Але тепер він до вас прийде. Тут, по речі, показує, що у когось це саме безпосередньо він одружений, і є інша жінка. У кого не така ситуація, він до вас прийде тепер по стабільності і надійності. Так. Так, він вам запропонує почати заново відносини, і про це буде розмова. Так, яке попередження вищі сили моїм феєчкам? Ну, тут що попередження? По-перше, тут кажуть, що у вас гроші будуть, майте на увазі. І тут якби він до вас ніяк не проявляється, цей чоловік. Але так і потрібно. Тобто він все рівно для вас доленосний. Так, він тут захищає свої особисті кордони. Ну, типа, а моє его, а я ж чоловік. І він сприймає ваші відносини як паузу, але колесо фортуни, він захоче їх поновити. Дівчата, на цьому закінчую, тому що карти не дають однозначної відповіді, я не хочу їх мучити. Але пам'ятаєте, що на спочатку було? Перевіряйте, чи справжній він імператор. Так, тому що тут знов випадає король пентаклів, але перегорнутий. Або він не розвівся, буду вам розказувати, а буду вам обіцяти щось, що буде стабільне надійне життя, але це не так. І тут імператриця перегорнута. Це про те, що його розкази вам можуть бути марні. Так, він вас кохає, це видно. Але цього недостатньо. Тож, хто хоче прожити щасливу веху свого життя, я про вас кажу, амулет на особисте життя. Він вам покаже обличчя кожної людини, яка в вашому оточенні, взагалі не тільки чоловіків. І з ним безпосередньо ви почнете трансформуватися і, можливо, трансформується цей чоловік. Але те, що буде чоловік, який буде з вами на одних енергіях, це саме головне. Люблю вас.